Дівчата, давайте будемо з вами сьогодні нарощувати нігті. Я вирішила поділитися з вами цим процесом. Дуже люблю нарощувати нігті, але коли я навчалася, то це було моє таке дуже, дуже важкий етап в навчанні нарощування нігтів, тому що раніше я його робила трошки по-іншому, зараз згодом розкажу вам. Буду старатися кожен етап коментувати. Що я зараз виконую, це те, що потрібно подряпати нігтєву пластину. Насправді це дуже важливий момент, важливий етап, і якщо ж ви будете добре дряпати нігтєву пластину, це не означає перепилювати нігтєву пластину, це просто зробити поверхню подряпаною, таким чином, що якщо б ви подивилися на ніготь під мікроскопом, то там ці всі чешуйки, вони припідняті вгору. І якщо ж ви будете наносити штучні матеріали, наступний крок там база, то вона буде заходити в ці чешуйки, в ці пори туди, і таким чином, власне, відбувається відшарування, відслойки штучного матеріалу в подальшому і носіння манікюру цього чи будь-якого іншого. Якщо ж кожен етап у вашому манікюрі виконаний правильно, то носитись матеріал буде достатньо добре, відшарувань не буде. Це насправді такий дуже-дуже важливий етап. Ви маєте пробафити всю нігтєву пластину в зоні біля кутикули, на торці нігтика, по центру. Тобто 100% нігтьове ложе повинно бути подряпаним. І мені дуже цікаво, якщо хтось з вас спробував цю техніку, тому що я вже достатньо багато відео з вами поділилася. Можливо, хтось з вас спробував, можливо, маєте з чим поділитися, поділіться, чи вийшло у вас, чи є відшарування, чи є відслойки, як все відбувається, чи вам подобається, чи важко, чи легко. Мені дуже-дуже це цікаво послухати. Етап манікюру я пропустила, бачите, я вже почистила кутикулу, нігті вже достатньо чисті. І на даному етапі мені потрібно нанести базу. Базу ми наносимо втираючими рухами. Все, ручку поклали в лампу, нанесла базу на 5 пальців і засушили хвилинку в лампі. Зараз скріплюю форму і підставляю її під нігтик. Тобто моя форма щільно заходить під нігтьову пластину. Довжина в нас буде така, не дуже будуть довгі, мають бути щось між овалом та мигдалем, це не буде ніяка конкурсна форма, це буде повсякденне нарощування, тобто зручне для повсякденного життя, ось так, якщо це правильно назвати.
І в даному манікюрі я використовую полігель. Бачите, він такої консистенції, як пластилін, ним дуже зручно працювати. Зараз трошки палець зійшов в сторону. Я не побачила це на камеру і думаю, що, можливо, там буде декілька таких моментів. Прошу з розумінням до цього поставитися. Я дуже стараюся поділитися з вами цим моментом. Отже, відразу стараюся вибудовувати в стресовій зоні. Стресова зона – це там, де зустрічається форма з нігтєвою пластиною. В тій зоні я стараюся вибудовувати якби апекс, тобто найвищу точку, в якій буде найбільша кількість матеріалу. Таким чином ніготь мав би бути стресостійким, тобто будь-який стукіт нігтя, там удар чи ще щось, ну, все відносно в розумних межах, так? Але якщо щось таке відбувається, то тоді нігтик не зламається. Тобто в цій зоні, де зустрічається нігтьова пластина ваша і форма, яку ми підставляємо, там, в тому місці має бути найбільша кількість матеріалу. Отже, акрігелем, бачите, я заходжу десь так на 1/3, ну, можливо, десь на половину нігтика я викладаю акрилатик, акрігель або полігель, як його лише не називають. На стику, спочатку я ставлю краплю на стик форми з нігтиком і якби апельсиновою паличкою, змоченою в обезжирювачі, трошки розтоптую її якби на дні, на нігтьовому ложі і виводжу собі довжину, яка мені потрібна на форму. І все, ось 10 пальчиків ми вже виклали, я вам показую тут лише 5, тому що мені так зручно. Починаємо опил. Кожен палець ми просушували окремо. Спочатку поклала одну форму на один пальчик, виклала матеріал, засушила в лампі. І таким чином я працюю з 10 пальчиками. Коли я тільки навчалася нарощувати нігті, мене вчили ставити на 10 пальців форму. І з впевненістю можу сказати, що це зовсім незручно, що це не ну, як для майстра-початківця, який поняття не знає, не має, як воно, чого ця форма. Ну, я з впевненістю можу сказати, що тоді, коли я вчилася, ну, знаєте, як ви отримуєте перші знання, але для того, щоб ви удосконалилися, вам потрібен деякий час. І у вас ще це не дуже сильно виходить, а вас вже озадачили тим, що потрібно класти форму на всі 10 пальців.
І з часом я це все змінила, я зрозуміла, що мені на 10 пальчиків ставити форму геть незручно, тому що це не лише моя відповідальність, це відповідальність людини, клієнта, який сидить напроти мене. Її може засвербіти ніс, її може там хтось зателефонувати, її там, не знаю, там може встати все, що завгодно, десь там зачепила, форма з'їхала, ви не побачили, ну, ви ж тільки коли починаєте, ви не розумієтеся, там, не знаєте до кінця, яким чином вона має стояти, чи правильно вона стоїть, чи ні. Форма може з'їхати, і фіксуйте ви її, не фіксуйте, як хочете. Це відбувається людський фактор. Людина може, не хотячи, може просто зняти її з того положення, в яке ви її поклали, і все. І в такому випадку у вас виходить, що потім вам потрібно витрачати час на те, щоб підставити її знову далі. Поки ви підставляєте ту, ви вже зрушили там з іншого пальчика. Ну, тобто це такий робочий процес, який мені, ну, зараз я з впевненістю можу вам сказати, що я, якщо б поклала форму на всі 10 пальців, в принципі, напевно, було б все добре. Але я давно таким чином не працювала, мені дуже зручно по одному пальчику, я стараюся не ускладнювати собі життя, мені таким чином дуже зручно працювати. Тому я з радістю ділюся цим способом з вами. Сподіваюся, що ви спробуєте і скажете якусь свою реакцію, підходить вам так чи не підходить. Ось, бачите, акрилатик я наносила таким достатньо, ну, він не є тонкий шар, він достатньо якби міцний шар, так, що я з впевненістю можу абсолютно спокійно запиляти вільний край, згладжую поверхню гелю, там, де він заходить на хльост на нігтєву пластину, згладжую її з нігтєвою пластиною. Пам'ятайте про те, що в мене там є тонкий шар бази, тобто я не пиляю по нігтику, я пиляю по базі, не перепилюю нігтєву пластину, взагалі нігтєвої пластини не торкаюся. Ось і все, ми запиляли ось таку форму нігтика. Такий, знаєте, не конкурсний, це не овал, не мигдаль, щось таке середнє, посередині, <laughs> як то кажуть. І все. Наступного шару гелю я не використовую і, до речі, цей манікюр завтра має прийти на корекцію, тому я постараюся зняти вам наступне відео, як він відносився. Більше ніж впевнена, що все добре, весь матеріал на місці, тобто додаткового шару гелю, крім акрігелю, я не додаю. Наступний шар у мене слугує ось ця молочна база, це є теж твердий матеріал, але це гель-лак, гель-лакова база.
камуфлююча база. Я її наношу на нігтьову пластину, тобто роблю 100% нігтьове ложе як то, слизьким, і потім ставлю крапельку і розправляю всю молочну базу по нігтьовій пластині, куди мені її не вистачає. Потім перевертаю ручку, фіксую пальчик. Якщо ж мені потрібно, я можу постукати своїм пальчиком по пальці клієнта, таким чином від вібрації матеріал розтікається туди, куди йому потрібно. І засушую, знову ж таки, по одному пальчику. Завжди працюю тільки по одному пальчику. Це дуже зручна техніка, нічого не тече, не затікає, не знаю, там стараюся наголошувати, коли той один пальчик клієнтка ставить, щоб вона тримала пальчик руку рівно в лампі. Тобто по одному пальчику вам дуже легко контролювати, тому що раніше, коли я тільки навчалася, мене так само вчили покривати відразу 5 пальців. Тобто, ну, ви розумієте, як це відбувається, коли, наприклад, навіть тонкий шар, але не тонкий шар, не втираючи шар, а просто ви наносите тонко матеріал, і поки ви на третьому пальці фарбуєте, перший палець вже все, він вже втратив свою конструкцію. Положення матеріалу на нігтьовому ложі, воно є вже неправильним. Абсолютно. Тому, коли ви працюєте по одному пальчику, так ви впевнені, що нічого не затече, нічого нікуди не втече, що конструкція, яку ви собі вибудували, отой маленький будиночок, знаєте, це моделювання нігтів, це, ну, все, це будівництво, тобто ви будуєте ту архітектуру, яку вам потрібно. І коли ви працюєте по одному пальчику, ви можете це контролювати. Це дуже зручно і це має дуже велике значення. Тому приділяйте цьому дуже, якби, важливе, приділіть цьому дуже важливе місце в вашому манікюрі, і тоді все буде гаразд. Ось, бачите, так як акригель я наносила на половинку нігтика, навіть не дуже близько до кутикули, таким чином мені вдалося легко пропрацювати пилочкою форму, і я не порвала шкіру, не порвала кутикулу, тому що раніше, коли я вчилася тільки це робити, мене вчили ставити матеріал в стик, ну, практично, окей, там не в стик, наприклад, там 1 мм відступити від кутикули, але весь ніготь покривати гелем, і потім ви просто берете пилочку в руки і починаєте вибудовувати ось цю архітектуру нігтя.
І спочатку, як тільки ви вчитеся, у вас, ну, ви не можете контролювати пилку в принципі, тому що ви не знаєте, як воно працює. І ви рвете, ну, тобто пилочкою працюєте по шкірі довкола нігтика. Потім у вас там вся кутикула порвата, поранити можна, тому що достатньо твердий матеріал потрібно пиляти жорсткою пилочкою, а жорстка пилочка лише для нігтьового ложа, ніяким чином вона не для шкіри і не для кутикули. А ви 100%, якщо ви майстер не, ну, тобто, якщо ви не спеціаліст ще, а просто початківець, ви будете заїжджати на бокові валики. І, ну, це все ранить, від цього дуже незручно. Тому ось на половинку нігтика достатньо велику краплю гелю вибудовую стресову зону, і після цього камуфлюючою базою будую архітектуру нігтя. Тобто в мене виходить абсолютно чистий манікюр, без будь-якого пиляння, такого якогось грязного пиляння, без додаткових фрез, які треба використовувати, щоб пропилювати там біля кутикули, щоб спилювати матеріал в зоні біля кутикули на ні. Ну, це вже, знаєте, цей етап, він же відійшов, як то кажуть, у вічність. Я не знаю, можливо, є майстри, які ще таким чином пиляють, але з впевненістю можу сказати, що, ну, ось таким чином, як я вам зараз показую, абсолютно носибельний манікюр, який носиться прекрасно, немає ніяких сколів, немає ніяких тріщин, нічого не відбувається. А все через те, якщо ви правильно побудували архітектуру нігтика. До речі, у мене скоро буде відео на каналі про апекс, як його будувати, чому так важливий той апекс, і якраз через нього якби гарно носиться манікюр. Це дуже важливо, звертати увагу на апекс. Отже, правильна підготовка, правильно нанесений матеріал, грамотно висушений матеріал, проконтрольований кожен крок, потім грамотно побудована архітектура нігтьової пластини, звертати увагу на те, щоб нігтьове ложе ваше, ну, було покрите на 100% матеріалом, в деяких зонах більша кількість, в деяких зонах матеріал сходить на ні, і тоді обов'язково з вашим покриттям буде все, ну, все як найкращим чином. Сподіваюся, що ось такі маленькі підсказки будуть для вас якоюсь, не знаю, мотивацією, щось змінити, щось спробувати. Можливо, ви спробуєте і скажете, та ні, мені це не підходить, я Мені подобається те, що я люблю, те, що я роблю, я з радістю і задоволенням ділюся з вами цим і сподіваюся, що, знаєте, коли я тільки починала, я б хотіла знаходити такі підсказки на просторах інтернету, YouTube чи ще щось інше. Це безкоштовна інформація, яку ти можеш щось з цієї інформації для себе поцупити, як я люблю це називати. І кінцевий опил завжди і всюди, тільки в крайніх випадках, будь-яких там рідкісних випадках я не підпилюю нігтєву пластину, якщо я бачу, що відшарування йде з торця нігтя. В інших випадках завжди підпилюю. Так манікюр ваш виглядає набагато-набагато акуратнішим. Ось ми і підповзаємо до завершення цього прекрасного етапу. Я, як завжди, з вдячністю відношуся до того, що ви дивитеся, ціную кожного з вас, поважаю, дякую, що коментуєте, дякую, що залишаєте якісь свої відгуки. Ваша активність мені дуже-дуже важлива. Ціную кожного і по можливості буду старатися ділитися з вами своїми роботами. Не судіть строго, я тут без будь-яких оброботок відео, просто все як є. Дякую, дякую, ще раз дякую. Гарного вам вечора, дня. Не знаю, в який час ви мене дивитесь. Всіх цьомаю, па-па!